Всім привіт! Хочу показати, приїхав у Вижний Березів. Хочу показати вам таку султанку. <laughs> Як вона се називає?
Мальвіна.
Мальвіна. Кобила кличка Мальвіна. Мишко придбав собі такий апарат. Недавно був. Ага, продавалися коні, тепер собі купив таку кобилу. Кобила що? Може бути і на продаж чи ні?
Ні, це ще ні.
Кобила ні, кобила не продається. Ми ж покажемо, який екземпляр приїхав в Вижний Березів. Дочка султана. Лошиці 2 роки, 2,5 десь. Коли їй 3 має бути?
У серпні вроді, чи що той казав.
В серпні має бути 3 роки. Дуже моцна лошиця. Що грудниці, що нога під нею. Вона приїхала з Тернополя. Мечки. Нога груба. Прикладна кобила. З того боку не покажу, бо зараз сонце буде забивати. Така дерешка. Широка. Має файний криш. Дуже поставна кобила.
Окей, що трохи змінив.
Вже підкована. Перший раз ще лише підкована. А вона була впряжена до цього, чи ти вчив?
Казав, що упряв два рази щось там, але
Але так то проходить ще лиш курси <laughs> до роботи. Посована лошиця. Маєш крити чимось навесні?
то треба буде щось.
То вже є що. То вже
Але.
які є вже 2,5. Порядно лошиця виглядає. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижний Березів. Дочка султана цього, що по Харкові. Така грудниці, ноги. Грудниці квадратна, дуже поставна кобила. Ось такі лошета від султана. Внучка Харіка.
Тут копита передня.
Тут все є, тут кобила пасована така ж. Навіть мови нема. Що вона має висоти, не знаєш?
Метр 65 чи що?
Так, по ній.
5.
По ній 1,65 м.
12 об'єм.
2,10 обхват. Нога десь, певно, з 25 має бути.
Не знаю, не знаю.
Дуже поставна кобила це. Я в загальному мені сі не дуже подобають масть ці дережі. Така дерешковата масть мені, в мене є лошук, мені щось не дуже ці такі масті подобаються. Але то на відео воно собі інакше виглядає.
Якби чорна така кобила, ні? Біла.
А уживу
Чорнолеса така.
вона багато краще виглядає. Ця. Бо вона тут алабай їсть. Ще ти будеш в кадрі.
Іди.
<laughs>
Забери його, він.
Костюна, ходи сюди, бо ти фотаєш.
Вставай. Опа, опа.
Має такі 4 білих ноги, так як і у султана, підколінники такі. 4 білих. Бррр, стій, стій.
Марш.
Стій.
Покуха мала.
Дуже кобила широка. Криш порядний має. Наша лиш недавно приїхала сюди, це така новинка в Вижному Березові.
Є.
Мальвіна. Кличка Мальвіна. Ось це має вогню все в собі.
Оп, шарик. <laughs> Бо зам'єцькає в землю.
Та бляха одна там.
Я це такий дрек маєш на ній. Ні, якби рушив, треба добре сі тримати. Файно є. Кінь? Кінь ще продається. Може бути, ну. Я вже ні. Вийшов на ті коні, що хотів. <laughs>
Гроші то гроші, коні то коні.
Так, кишко вийти на щось таке, аби знав, що вже що своє і все, і далі не міняє. Але помаленьки хлопці виходять. Кожному, що вдається, той того старається добитися. Що, Міша, вітаю тебе з покупкою в це, най тобі буде здорово.
Дякую. Є.
Так, ні. Так, зараз покажемо ще. Покажемо ще коні. Така Мальвіна. Так. І є ще такий кінь. Коні, ми вже коня показували, кінь вже був на каналі. Має теж файний широкий криш. Ти знаєш, цей кінь дуже цікаво виглядав, поти не було <laughs> лошиці, з чим порівняти лошиці. Замахніща. Але
Тоненький, маленький.
кінь. Ні, ні. Кінь теж має файну будову.
Ні, та вона не більше від мене, певно.
Теж широка грудниця. Добрий до роботи. Був у продажі той раз, як ми показували. Тепер вже не продається. Тих двоє лошечку і коні
Є.
Михайло продав і лишив тепер собі таку пару.
Я думаю, свята відпочити трошки, не побігати.
<laughs> Кінь робочий, все, в ефірі, у лісі, лісовий. Купив його огіром, жеребцем він ще був. Тепер уже кінь.
Відки то він походить, я все забуваю.
Грабівці.
Він походить з Грабівців, там є в хлопців на каналі, як він був жеребцем ще там.
Чи що? Чи що?
Кілько йому рік?
Три минуло. Щось теж так серед літа. Коротше, 4 має бути.
Десь до 4 років, десь орієнтовно тако.
Я його купив. Я його купив у 2,5 навесні. Навесні рік, як я його купив.
Ага. Плюс-мінус десь.
3,5. Є.
Така пара коней у Вижному Березові. Добре, пішли. Загані. Показали трошки цієї краси. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо показувати побільше краси. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.